Конфлікт у гімназії. Кілька батьків заборонили своїм дітям проходити через металошукачі, встановлені у навчальному закладі. Смерть на мотоциклі. На Сарненщині двоє юнаків розбилися на двоколісному. Тіла знайшли лише зранку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із захисником України. Віктор Савонік, уродженець села Тучин Гощанського району. Працював викладачем фізкультури та тренером з волейболу. У 1990-1992 роках служив у Національній гвардії. З лютого 2022 року чоловік добровільно приєднався до лав ЗСУ. Виконував бойові завдання на Донеччині. З червня 2024 року захисник вважався зниклим безвісти. 24 березня 2025 року ДНК-експертиза підтвердила його загибель. У 53-річного героя залишилися дружина, дві доньки та брат. Вічна слава та шана героям. Експерименти над дітьми. Батьки учнів Рівненської гімназії номер 24 проти того, аби їхні діти проходили через металодетектор. Його напередодні встановили у закладі з міркувань безпеки. Одні вбачають у цьому необхідний захист для своїх дітей, інші ж б'ють на сполох, заявляючи про порушення прав та можливий негативний вплив на здоров'я. Наш Артем Максименко поспілкувався з обома сторонами конфлікту і розкаже більше.
Про те, що це є експериментальний проект, говорить постанова, згідно якої встановили ці металодетектори. І, відповідно, я кажу, що ми не хочемо брати участь в експерименті.
У Рівному в гімназії номер 24 стався конфлікт між групою батьків та адміністрацією навчального закладу. Причиною напруження став нещодавно встановлений металодетектор. Пані Мар'яна каже, вона заборонила своїй дитині проходити під аркою, написала відповідну заяву. Жінка вважає, що змушувати усіх учнів це робити заклад не має права.
Згоду на це я не надаю, а примусово не хочемо. А нас ставлять перед фактом, психологічним тиском, що тільки ці двері, інших дверей для вас не буде і у вас вибору немає.
Разом із пані Мар'яною подібної думки дотримуються ще кілька батьків. Вони висловлюють побоювання щодо ймовірного негативного впливу на здоров'я дітей.
Діти заходять через рамку туди, виходять туди. Виходять на фізкультуру, проходять через рамку, повертаються до школи знов через рамку. Немає чіткого розуміння, як буде впливати електромагнітне поле на дітей при Такій частоті. Питання, чи є сенс без моєї згоди проводити експерименти над моїми дітьми?
З іншого боку, серед батьків, яких ми зустріли біля ліцею, є й ті, хто позитивно сприйняв нововведення. Кажуть, про встановлення знали і у цьому не вбачають жодної загрози для своїх дітей.
Моя думка, це діти наші приходять в захищену школу. Детектор допомагає виявити різні предмети, які не мають бути в школі. Ми взагалі дуже багато батьків задоволені, що вона встановлена. Нам написали в групи батьківські, ми знали, що мають ці рамки бути встановленими. Ми все читали.
Директорка гімназії номер 24 Олена Ткачук запевняє, що адміністрація діяла в рамках чинного законодавства. Зазначає, додаткові заходи безпеки не перешкоджають навчанню.
Я як керівник несу відповідальність. Я як керівник маю створити безпечні умови для освітнього процесу. Ми не перешкоджаємо, педагоги не перешкоджають. Ми їх запрошуємо, щоб вони заходили до закладу і здобували освіту.
Не дійшовши згоди з адміністрацією, група обурених батьків звернулася за допомогою до правоохоронних органів. Прибувши на місце події, поліцейські надали батькам результати дослідження встановлених металодетекторів. Там було зазначено, що вони безпечні для дитячого здоров'я. Факту перешкоджання освітньому процесу поліцейські не зафіксували.
Як ми вже встановили, батьки забороняють своїм дітям іти в школу через те, що, на їхню думку, вони є учасниками, на їхню думку, якогось експерименту. Це не відповідає дійсності. Діти мають право відвідувати навчальний заклад. Навчальний процес має продовжуватись. Він для дітей не продовжується лише тільки тому, що їхні батьки їм це не дозволяють.
Окрім того, навчальний заклад відвідала комісія з міського управління освіти. Її представники запевнили батьків, що протягом кількох днів повідомлять про можливі шляхи врегулювання ситуації. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Ледь не зарізав ножем. На Гощанщині чоловік завдав удару ножем 58-річному знайомому. Як з'ясували згодом правоохоронці, причиною конфлікту стало те, що жителю села Мнишин заважав припаркований автомобіль, який належить 47-річному рівнянину. Між чоловіками виникла суперечка, у ході якої старший ударив кулаком в обличчя молодшого, а той у відповідь завдав удару ножем у грудну клітину місцевого жителя. Потерпілого після надання медичної допомоги відпустили. Вирішується питання про підозру зловмиснику. У Рівненському районі внаслідок ДТП тяжко травмувався неповнолітній. Автопригода сталася у селі Моквин Березнівської тергромади. Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Фіат», мешканець села Друхів, допустив наїзд на 17-річного юнака, який раптово вибіг на проїзну частину із-за автобуса, який зупинився, щоб висадити пасажирів. Унаслідок ДТП неповнолітнього госпіталізували до реанімації. Правоохоронці вкотре наголошують, переходити дорогу варто позаду автобуса, переконавшись, що це безпечно. Смерть на мотоциклі. Летальна автопригода сталася на Сарненщині. Двоє неповнолітніх вночі врізалися в дерево. Їх виявили без ознак життя лише зранку. Наша Дарина Черемшина побувала на місці аварії і знає деталі моторошної трагедії.
Вінки на дереві як пам'ять про моторошну трагедію. Саме на цьому місці сталася смертельна автопригода за участю двох неповнолітніх. Юнаків знайшли в кюветі, без свідомості. Двох хлопців в кюветі неподалік села Яринівка, що на Сарненщині, зранку виявив 37-річний чоловік. Він викликав швидку, але медики лише констатували смерть.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що у нічну пору водій мотоцикла «Ліфан» не впорався із керуванням, злетів у кювет, де врізався у дерево. Обоє підлітків були у мотошоломах.
Тієї ночі мотоциклом їхали двоє неповнолітніх юнаків. 15-річний був із Цепцевичів, а 16-річний – із села Тріскині. Як все відбувалося і чому, місцеві не розуміють. Кажуть, чуток багато, але де правда, ніхто не знає.
От цього вам не скажу. І цього ніхто не скаже, тому що ніхто не бачив. А чутки то все є чутки. Ніхто не бачив, ніхто не знає, як воно що. Бо якби хтось чув, то я ж вам казав, якби хтось чув чи бачив, позвонив б куди треба, чи на скору, чи в поліцію. А так до ранку пролежали, то явно ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув.
Просто вже почула, що таке сталося із інтернету, а так, щоб я щось там конкретно чула, нічого не чула.
Люди приголомшені цією аварією. Розповідають, хлопці були родичами.
Нормальна сім'я і батьки, люблячі батьки, вони і нормально вони виховували своїх дітей. Нормальна сім'я.
Ну як же, ну, нормально живуть, як всі люди нормально. Як нас говориться, не бідно, не багато, середнє. Отак живуть. Багато в них дітей. Ну вам не скажу, опять же, скільки. Багато дітей є, вже хлопці поженилися. Дівчата, мабуть, замужем теж є в них, зяті є. Ну, нормальна сім'я, віруючі самі люди.
Сім'ї віруючі п'ятидесятники відвідували Українську церкву християн віри Євангельської. Пан Петро – диякон цієї церкви. Чоловік розповідає, сім'ю 15-річного хлопця знає добре.
Багато сусідів зверталися до нього. Він завжди доброзичливо, ніколи не відмовляв підтримати щось, допомогти. Насправді це дуже боляче для батьків, така трагедія, тому що коли не подивляться, вони бачать його слід.
Із настанням тепла ДТП за участі неповнолітніх мотоциклістів на Рівненщині побільшало. Зокрема, за інформацією від поліції, 20 квітня у селі Більськ на Сарненщині 15-річний юнак на мотоциклі «Текен» влетів у 18-річного мотоцикліста. Винуватця ДТП у важкому стані забрали до лікарні. А цей випадок трапився 19 квітня. На Гощанщині 16-річний водій мотоцикла «Іж Планета 3» врізався в бетонну електроопору. Підлітка госпіталізували у реанімацію. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що жителі Вараша на провідну неділю безкоштовно довозитимуть до кладовища, про боротьбу зі стихійною торгівлею в обласному центрі та про те, де у Рівному здати відпрацьовані батарейки, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Свіжі овочі. Що і по якій ціні можна купити на рівненському ринку? Кому землю? У Рівному виставили на продаж територію у пів гектара. Огірки, редиска, зелень та капуста. На прилавках ринків Рівного вже можна побачити різноманіття свіжих овочів. У лідерах цього року редиска та молода капуста. Вони цьогоріч найдорожчі. Помідори теж не набагато поступаються. Тож, які овочі користуються більшим попитом та чи не кусаються ціни, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Соковиті, яскраві та запашні на перший погляд, але чи безпечні для вживання? Ринки обласного центру переповнені свіжою продукцією. Рання городина так і манить покупців. Тут є все для свіжого овочевого салату. Помідор коштує в середньому від 65 гривень за кілограм. За кіло редиски хочуть 90 гривень. У ціні не поступається і молода капуста. Її вартість 90 гривень за кілограм. На думку покупців, ціна знизилася лише на огірки. Наразі їхня вартість від 65 гривень.
Ну, в принципі, зараз вже ціна відносно нормальна, тому що в порівнянні з тим, що вона була 110-120, ще неділю, минулу неділю я ще купувала їх по 110, то вже, в принципі, вже зараз наразі ціна майже вдвічі знижилась.
На ринку Рівного неабияк милує око покупця апетитна на вигляд полуниця. Вона з Закарпаття, кілограм вартує 180 гривень. А от продавчиня Ірина має ягоду із Греції. Нею торгує вже 2 місяці. Ціна 250 гривень за кіло. За словами пані Ірини, цьогоріч через сильні морози врожай в Україні не щедрий, тому доводиться здебільшого смакувати полуницею з-за кордону.
І кажуть, що в цьому році полуниця буде дорога. Ну, морози були в Закарпатті. Ну, дорожче не буде, ну не буде по 40 гривень, мабуть. Ну, так кажуть.
Покупці трохи бідкаються, адже не всім по кишені уже зараз поласувати полуницею.
Із овочів я тільки беру капусту, огірки, помідори, редиску, цибульку зелену.
А полуницю на пробу брали?
Ні, то ще дуже дорого. Коли будуть по 100, тоді візьму.
Прилавки рівненських ринків буквально завалені зеленню. Тут цибуля, щавель, кріп та петрушка. Продавці мають як вітчизняну, так і імпортну продукцію.
Вона з теплиці і не українська. З Грузії, поки нашої місцевої немає. Ну, по 20 гривень пучок. Ось такі пучочки, і це, і це. Ось такі. В одну ціну це.
Є попит на зелень?
Так, купують.
Очільник Рівненської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Андрій Кузьмич зазначає, зараз споживати овочі та фрукти вітчизняних виробників можна. Нічого зайвого там бути не повинно.
Вживати його можна, тому що виробники відповідально ставляться до вирощування. Відповідно, коли вже розпочнеться масова поява вже сезонних нетепличних овочів, тої самої капусти, полуниці, я думаю, що ціна буде для покупця більш приємна.
Фахівці зазначають, на зниження цін на овочі слід сподіватися ближче до кінця травня. Втім, такі надії можуть і не виправдатися, якщо не буде сприятливих погодних умов. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
На Рівненщині викрили чергову ухилянську схему. Ділки організували перетин державного кордону поза межами офіційних пунктів пропуску. Зловмисники зустрічали клієнтів у Рівному та забезпечували їх супровід до прикордонної зони в об'їзд блокпостів по маршруту. Пізніше надавали детальні поради щодо перетину та подальших узгоджених дій. Схему викрили, коли один з учасників перевозив двох клієнтів, які за ці послуги заплатили йому 300 тисяч гривень. Тривають слідчі дії. У Рівному представили проєкт нового приміщення обласного шкірвендиспансеру. Його планують звести на місці аварійних будівель на вулиці Свободи, 12 біля наявного стаціонару. Про це повідомляють у Рівненській обласній раді. Диспансер просить списати занедбані будівлі, які не використовуються понад 10 років і стоять без опалення та освітлення, а на їхньому місці збудувати нове приміщення. Остаточне рішення щодо цього прийматимуть депутати Рівненської обласної ради на найближчій сесії. Хто забере півгектара землі у Рівному? Ділянку на вулиці князя Володимира, яка належить місту, виставили на продаж. Незабаром відбудуться відкриті торги. Стартова ціна – понад 3 мільйона гривень. Що там можуть будувати і чому землю не віддали в оренду, а вирішили продати – у матеріалі Юлії Котляревської.
Ось цей пустир, що знаходиться у Рівному на вулиці князя Володимира, найближчим часом може стати приватною власністю. Ділянку у пів гектара виставили на продаж. Аукціон має відбутися 7 травня.
Ця земельна ділянка була передана до управління комунальної власності для реалізації на виконання рішень Рівненської міської ради. Земельна ділянка вільна від забудови, відповідно, і продається за аукціоном на конкурентних засадах.
Стартова ціна понад 3 мільйона гривень. Однак під час торгів вона може зрости.
Наскільки це цікава земельна ділянка, наскільки буде Перші цінові пропозиції, бо кожен з учасників, коли реєструється на аукціон, він подає свою закриту пропозицію цінову. Ну, аукціон річ не передбачена, інколи зростає в рази, інколи ціна відносно невелика частина змінюється.
Голова комісії з питань архітектури, будівництва і землеустрою Мар'ян Года розповів, що земельну ділянку виставили на продаж, бо вона знаходиться у промисловій зоні. Профільна комісія таке рішення підтримала.
Це явище треба вважати позитивним, тому що промисловість – це одна з головних напрямків розвитку економіки. Це створення робочих місць, наповнення бюджету і так далі.
Цільове призначення ділянки – це розміщення та експлуатація об'єктів дорожнього сервісу. Однак, як зазначила Олеся Смоловик, якщо власник захоче, його можна змінити. Для цього потрібно буде звертатися до міської ради. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.